Доброго вечора, ми з України. Сьогодні покажу, як декорувати укос декором декоративною штукатуркою лава торгової марки feidal. Це штукатурка з перламутровим блиском. І так, укоси виготовлені під фарбу були колись, але їх прийшлось трішки реставрувати. Акрил шпатель фініш. Це фінішна шпаклівка, дуже гарна в роботі, еластична і не просідає. Так що майте на увазі, прийшлось тут попідмазати, бо повисипалось, і поправити повністю кути, а також примикання, бо кути тут були такі полукруглі, і я їх зробив, ну, шпательком погрався, наждачкою вивів, вони тепер гарні. Ну так от. Пошпаклював, обезпилив, вологою серветкою протер і загрунтував ґрунтівкою акрил під ґрунт для кращої адгезії. Грунтівка вже висохла і зараз приступаю до нанесення підложки. Це декоративна фарба Інлатекс мат. Вона буде, вона затонована в колір майбутнього покриття, колір лави це колір дев'ять тридцять шість. По нанесенню. Звичайний маленький валік. І просто-напросто отак туди натикуємо, щоб кут внутрішній був гарний. І отсюда повертаємось. Фарбувати буду в два шари. Сьогодні пофарбую і завтра другий шар. Так що немає нічого складного, головне не наробити шубки великої. Якщо сюди трішки вилізе, це немає нічого страшного, бо там теж буде декор. Ну, одним словом, звичайне фарбування. Внизу так же само, так на виворот валіком носиком проїхали, щоб там. І отак подоконник проклеєний, підвіконня проклеєне, так що я не переживаю, що воно буде закалене. Все, отак чекаю висихання, завтра другий шар і лава. І так, два шари фарби висохло, беремо декоративну штукатурку лава, вона в мене в кольорі дев'ять тридцять шість. Я її розвів до стану фарби водичкою, он наляв в бюветку і валіком з невеликим середнім ворсом просто-напросто зафарбовую Укос. Отут проторцьовую. Задача цього шара зробити сірий фон. Це якщо при нанесенні другого шару лави будуть які-то там залисини, а ну, місця, які будуть проступати, то щоб під низом не фарба була, а декоративка. Тут цей шар потрібно нанести з мінімальною шубкою, тобто ловко його розкатати. Після того, як цей шар висохне, це можна через годину навіть, ну краще хай декілька годин воно постоїть. Ну, але через годину теж можна вже наносити буде основний фінішний шар декоративки лава. Все, чекаємо висихання. Взагалі так. Після висихання першого шару у мене пройшли сутки. Ну, це не панацея. Можна через дві-три години наносити. Ну, але якщо більше, то не хуже. Ну так от, отакими рухами. Отут приклею скотч на торець, щоб не закаляти стінку. Ну, тут в мене буде теж декор, але... А якщо б не було декору, так що клейте скотч на окно, на перпендикулярну стіну, щоб не закаляти. Ну так от, наношу щіткою такими рухами, хрест-навхрест, розмашистими, намагаючись зробити рівномірний шар, потім дві-три хвилинки перекурю і цей буду формувати малюнок. Навіщо потрібно робити паузу? Тому що ну, на площаді, коли ми наносимо, то наносимо по півтора, по два квадрата, і за, це, за цей час, поки ми наносимо таку площадь, матеріал встигає підтужавити. Ну а тут як площадь маленька, то матеріал на нас не швидко. Якщо зараз формувати малюнок, то ми його просто-напросто ну, розотрем, кільм, на, на кільму знімемо. А так йому треба підтужавити. Ну, в моєму випадку я займусь поки ще другою стороною укосу. Даємо дві-три хвилинки, ну може п'ять, перечекати. Декілька хвилин пройшло, пройшло, беремо пластикову кельму, вона чиста, я її трішки змазую матеріалом і звідкіль наносив, малюю уявну вісімку.
Якщо десь щось не подобається, як в даному випадку мені вже не подобаються он такі пусті місця, я його зразу туди додаю матеріал. Я не люблю, щоб дуже багато пустоти було. Оп. І отак, крутячи кельмою, формуємо малюнок. Це перше проминання, а їх буде два або три. Так що я зараз промину. І ось знову нема. Щоб не використовувати кісточку, я он кончиком кельми нирнув у відро. Тоже можна так, це такий лайфхак маленький. Он теж нема. Бо коли ми наносимо, воно, матеріал має свойство трішки втягуватись. Отак накручуємо п'ять хвилин, даємо йому чи десять підтужавити, потім другий раз примнемо, якщо потрібно, десь додамо. Добавити можна завжди, це прибрати проблематично, а добавити можна. І все, чекаємо, тільки ті, поки під, під, підсохне. Десь біля семи хвилин пройшло, я просто займався таким от укосом. Кельма повинна бути, вона може бути вимазана, але головне, щоб не було засохшого матеріалу, бо він буде царапати. Ну і більш такими розмашистими рухами ще раз пробігаємося легенько по площині, роблячи малюнок більш пласким і дрібним. Все, пробігся, і зараз ще даємо йому підсохнути. Вон повилазило знову вон те, що оп, отакі добавки треба кинути, щоб все, ще трішки почекаємо. Я не буду знімати, як проминатиму наступний раз, я зніму вже, як буду третій, четвертий раз проминати, там трішки я буду лайфхак один використовувати. Все. Остаточне приглажування робиться чистою кельмою і бажано зволоженою. Зволожувати її можна двома шляхами. Перше, тримати під рукою тряпчинку, вологу протирати, або, в моєму випадку, це мій лайфхак, я легенько пшикаю пирскалкою. Верхній скотч зняв, тому що там потрібно гарно зробити примикання. І тепер так, ледь касаясь, контрольне приминання. Вон, це такий матеріал цепляється. Уже більш так розмашисто.
Пирскаю я для того, бо в даному випадку у мене тут он якийсь бугорчик, і я його для того з водичкою я його змог розігнати, бо він вже підзастивший. Ну, отак. І хвилин через п'ятнадцять-двадцять, вже як майже застине, можна зняти цей скотч. Бажано його під шпатель підрізати, ну, або все-таки зняти, я покажу, як це там зробити теж гарно. Скотч здерли і легенькими рухами, вдруг там щось десь скотчем оттопирилось, кожного разу протираючи кельму, отаким легенькими тичками прибираємо лишню декоративку, якщо вона підтекла. Ну, в даному випадку мені повезло, в мене підтьоків всього лиш небагато. А я приберу їх завтра наступним чином. Щас. Оцей брусочок, ось наждачний, це теж з отряду лайфхаків. Ось отак ставимо в угол внутрішній і легенько шліфували. Він м'якенький, вікно не поцарапає і декоративку теж не пошкодить. Так що все. До побачення. Підписуйтесь на канали Feidal, Андрій Головня. До побачення, все буде добре.